Хочемо підняти вам настрій.
Настрій. Добре. Посміхнись, якщо діти 56-го ліцею найкращі. Діти 56-го ліцею найкращі, а 9-В, мої сонечки, най-найкращі.
Ось хочемо підняти вам настрій.
Посміхніться, якщо ти найкращий вчитель.
Що? Що за милость? Клас, дуже дякую. Ви так посміхніться, бо ви так красиві.
Дякую.
Посміхнися, якщо літо ти любиш більше, ніж учні.
Новий день, от нам пішов підняти настрій.
Посміхнись, якщо твій чай знову охолов.
Посміхнись, якщо ти найдобріша вчителька.
Посміхнись, якщо ти супермайстер пояснювати одне й те саме 10 разів.
Оу. Посміхнись, якщо ти найкреативніший вчитель.
Посміхнись, якщо найенергійніший вчитель.
Посміхніться, якщо ви вважаєте себе справедливим вчителем.
Посміхнись, якщо ти найцінніший співробітник ліцею 56. Дякую.
Посміхнись, якщо ти найкреативніший директор.